Виключається. І друге питання. От світ виключається в одинадцять дванадцять, для чого виключається? Вже вокруг домів вже темнота повніша.
Ви маєте в виду зовнішнє освітлення?
Да. Ну, це вокруг домов. Темно зовсім, ями кругом і ще темно. І ще третє питання.
Я вибачаюсь, вибачаюсь.
За машини.
Сейчас, сейчас, записую собі. Завтра з Красюком, завтра зв'яжись з Красюком. Хай вони, е, щоб ви знали, е, це я до колег звертаюся, воно встановлено в автоматичному режимі. Там датчики світла, вони, коли наступає темрява, вони включаються, автоматом виставлено датчики, датчик знаходиться напроти Ревуцького п'ять на щиту, там їхній датчик.
Ні, ні, у нас вообще центральна у нас кнопка.
Хай вони його перекодірують, хай зроблять, щоб воно не виключалося, а працювало воно хоча б, навіть, до двох ночі, чи до... Чи до...
Конечно.
Да хай всю ніч працює, що, на, що, що там економить, на що на чому економить. Це Київміськсвітло, ця система, я просто її знаю, тому що я ж е, десять років працював замом по Ж К Х, то я з ними е, займався цими питаннями. А от мої молоді колеги, я думаю, що вони з завтрашнього дня домовляться з Київміськсвітло, щоб не виключали, не виключали. Хай перекодірують датчики і працюють цілодобово.